Вітаю! В ефірі новини Вінниччини. Рятувальники Вінниччини спільно з польськими колегами провели міжнародні навчання. В Україні вступив в дію закон про декларування вогнепальної зброї. тридцятого листопада Андрія Первозванного. Наших предків з цього дня розпочинався цикл різдвяно-новорічних свят. Кошти на придбання медобладнання для реабілітації ветеранів, а також гроші на будівництво індустріального парку – це одні з ключових рішень, які ухвалили на п'ятдесят першій сесії Вінницької міської ради. Депутати також проголосували за низку бюджетних рішень щодо підтримки захисників та захисниць і їхніх родин.
На пріоритетний напрямок роботи Вінницької громади «Безпека та оборона» спрямують майже сто мільйонів гривень. Ще понад п'ятсот тисяч передбачили на надання щорічної матеріальної допомоги дітям загиблих та безвісти зниклих захисників і захисниць України. За такі рішення проголосували депутати на п'ятдесят першій сесії.
Дев'ять військових частин ми підтримуємо або закупівлею відповідного обладнання, а, як правило, це дрони, автомобілі, ну, от, і передача субвенцій.
Загалом на сесії розглянули шістдесят одне питання. Одне із пріоритетних – будівництво індустріального парку «Інтеграл», який працюватиме на розвиток та економіку громади.
Я думаю, що це гарне підсилення буде в майбутньому і економічної стійкості нашої територіальної громади. Ну і в цілому я переконаний, що такі підприємства і такі індустріальні парки, вони досить позитивно впливають на розвиток відповідних територій.
Додаткове фінансування отримують ініціативи «Простір ветеранів та їхніх сімей» і «Ветеранський простір». Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
Допомога фронту та зміцнення економічної стійкості Вінницької громади. На зустрічі з працівниками комунальних підприємств представники міської ради звітували щодо виконання бюджету за десять місяців дві тисячі двадцять четвертого року. Найбільше коштів з міської казни витратили на пріоритетний напрямок – Збройні сили України.
Безпека та оборона, стійкість та турбота – основні пріоритети роботи міської ради у дві тисячі двадцять четвертому році. Саме на ці потреби минулоріч заклали понад три мільярди гривень. Про основні показники виконання бюджету Вінницької громади розповіли представники муніципалітету на зустрічі із працівниками комунальних підприємств міста.
Продовжується ряд заходів, зустрічей з колективом різних сфер життєдіяльності в громаді. І завданням є, або мета, яку очікуємо, це максимально інформувати громадськість, суспільство, вінничан, як саме відбувається виконання бюджету, які ми маємо показники досягнення, виконання, перевиконання і, відповідно, яким шляхом відбувався розподіл бюджету. Ми говоримо про ті основні пріоритети, про які Вже неодноразово ми згадували.
Найбільше коштів з бюджету пішло саме на підтримку Збройних сил України. Закладалось дев'ятсот вісімдесят три мільйони гривень, натомість спрямували понад мільярд.
За десять місяців цей план уже перевиконаний і склав мільярд чотири мільйони. І до кінця року цей напрямок буде ще профінансований і ще більша кількість коштів по цьому напрямку буде витрачена. Стійкість е, йде практично е, на рівні із планом за десять місяців. При плані мільярд двісті, мільярд сто п'ятдесят три уже профінансовано. Е, Стійкість сімсот п'ятдесят вісім дещо відстає, але до кінця року річний план також буде виконано.
Ще мільярд гривень виділили на пріоритетні проєкти Вінницької громади, а саме на забезпечення роботи комунальних підприємств.
Підприємство було зроблено порізка дерев на кладовищах, благоустрій по Сабаровському кладбищу. Встановлені були і смітники, і туалети, прибирання, і воду провели.
На допомогу незахищеним верствам населення, переселенцям, освітні та медичні пільги, підтримку захисників, захисниць та їхніх родин було виділено понад вісімсот мільйонів гривень. Усі ці гроші були закладені в рамках програми «Турбота». Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
Допомога Збройним силам України на майже мільйон гривень. За таке рішення проголосували і депутати Вінницької обласної ради на черговій сесії. Військовим передадуть необхідні технічні засоби та інше обладнання для боротьби з російськими окупантами. А на позачерговій сесії обласні депутати підтримали створення комунальної установи, де готуватимуть населення до національного спротиву.
Передача матеріально-технічних засобів на мільйон гривень для військових частин. Таке ключове рішення ухвалили депутати обласної ради на черговій сесії.
Ми працюємо над тим, щоб цифри зростали, допомога зростала. Я би відмітив тут наші громади. Громадами області вже сьогодні виділено один і вісім мільярда гривень на підтримку е, сил оборони в частині виконання саме пріоритету безпека і оборона.
Також на черговій п'ятдесят дев'ятій сесії депутати обласної ради звернулись до Кабміну та Верховної Ради про недопущення вилучення земель сільськогосподарського призначення в аграрних коледжів.
Прийняли рішення звернутися до Кабінету міністрів, до Верховної Ради про недопущення такого вилучення земель, оскільки це суттєво негативно вплине на навчально-виховний процес. Те, що ми побачили, надзвичайно ефективно працює Програма наукового практичного виховання в Іллінецькому фаховому коледжі. І ті землі, які використовуються, вони використовуються для того, щоб студенти, учні мали можливість якісно освоювати науку, освоювати практику і приходити вже в підприємства реального сектору економіки підготовленими.
А на шістдесятій позачерговій сесії проголосували за створення установи Вінницький обласний навчально-методичний центр підготовки громадян до національного спротиву. Там навчатимуть тактичної та військової підготовки всіх охочих. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Закон України про забезпечення участі цивільних осіб в захисті України, який вступив в дію, має врегулювати порядок отримання, декларування та поводження з вогнепальною зброєю. Там чітко прописані правила щодо зберігання зброї та отримання на неї спеціального дозволу. Також закон посилює контроль щодо використання пістолетів та рушниць. Такі правила досить важливі як у воєнний, так і в мирний час для забезпечення порядку та безпеки. Ну а детальніше про новий закон ми поговоримо з Ігорем Бондарем, директором магазину зброї. Мої щирі вітання вам, пане Ігоре.
Здравствуйте, студія, здравствуйте, глядачі.
Пане Ігоре, як на вашу думку, цей закон вплине на цивільний обіг зброї в Україні?
Я хотів би зазначити, що до цього моменту, в якійсь мірі цей закон є історичним, цивільний обіг зброї регламентувався шістсот двадцять другим наказом, по якому працювала, по якому працювала вся Україна, дозвільна система, дозвільна служба і, і всі інші підрозділи, які з цим зв'язані. І ця інструкція була розроблена в дев'яностих роках взагалі і протрималась буквально ось до двадцять четвертого року. Я хочу зазначити, що це інструкція, а не закон. Тому поява закону як такого зі всіма підзаконними актами – це вже, як я говорив вище, великий крок вперед, і він дозволить в якійсь мірі, можливо, поетапно, можливо, не одразу, врегулювати складні такі слизькі питання, які зв'язані з обігом зброї. Тому, на мене, як на мене, це передусім великий, велика така локальна перемога, яка систематизує взагалі поняття обіг зброї і все, що з цим пов'язано.
Чи готові українські громадяни до відповідального поводження зі зброєю?
Це таке двозначне питання, і на нього відповісти однозначно складно. Зараз я розкрию коротку думку, чому. Якщо говорити простими словами, так, готові. Тому що ту відсіч, яку ми продемонстрували агресору у двадцять другому році, вона явно говорить про те, що так, громадяни готові до прийняття нового закону і готові до нових правил обігу зброї, але завжди є але. Справа в тому, що сам по собі закон, він не забезпечить нам безпечного поводження зі зброєю і не забезпечить дотримання і сумлінного виконання правил. Так, це має бути комплексний такий захід, який пропрацьовує процес володіння зброєю з моменту прийняття рішення до моменту купівлі відповідального носіння, включаючи навчання, включаючи поводження, включаючи тренування зі зброєю і таке інше. Якщо це буде в законі, я то розумію суть закону зараз, я маю на увазі, якщо це буде забезпечено і буде виконано хоча б на тридцять-сорок відсотків від запланованого, в принципі, можна сказати, що громадяни будуть готові. Тому що сам по собі закон, повторюсь, це просто якийсь пул правил, да, який не забезпечує його стопроцентне виконання. Тому тут потрібно розуміти таку, такий складний механізм, що сам по собі закон – це правило, так? А ось дотримання цих правил має забезпечити підзак-, ряд підзаконних актів і контроль за виконанням них. Якщо це все буде зроблено більш-менш на пристойному рівні, звичайно, це підвищить і е, якісно підвищить і поводження зі зброєю, і безпеку при поводженні зі зброєю, і таке інше. А також це позитивно вплине взагалі на розвиток і стрілецького, стрілецьких видів спорту, які безумовно будуть мати вплив на якість і підвищення цієї якості обороноздатності країни локально, як кожного громадянина в цілому, так і, будемо говорити, глобально, системно на рівні армійських з'єднань і таке інше. Тому, до резюме, закон, чисто модель закону, має позитивно вплинути, якісно вплинути на користувачів і підвищити їхній рівень. Як це буде в результаті, покаже тільки час. Але, безумовно, те, що до цього вже ми підійшли і зробили такий крок, це вже великий плюс.
Дякую, достатньо вичерпно. І ще кілька слів про безпеку. Які основні зміни в правилах зберігання зброї для цивільних осіб? Чи є вони?
Глобально ніяких змін, таких, які би якісно відрізняли цей закон від шістсот двадцять другого, двадцять другого наказу, немає. В будь-якому випадку просто посилюється відповідальність за неналежне зберігання і неналежне перевезення зброї. По-перше, по-друге, ми маємо розуміти в будь-якому випадку, що зброя – це джерело підвищеної небезпеки, і незалежно від того, що буде прописано в законі, кінцевим результатом являється виключно відповідальність і сумлінне виконання правил безпеч-, безпечного поводження зі зброєю конкретним користувачем. Тому там є моменти певні по реєстрації, перереєстрації після купівлі зброї і при зміні власника зброї, і при купівлі з магазину. І деякі, скажімо так, уточнення, я б сказав би, і посилення контролю за обігом цивільної зброї, як і, як і гладкоствольної, так і нарізної. Одним словом, для простого користувача, для простого глядача має, він має зрозуміти наступне. Закон регламентує обіг зброї на всіх рівнях цивільної зброї і підвищує відповідальність також на всіх рівнях. І зараз, як ото раніше, ну, я думаю, кожен з глядачів таке може згадати, зберігати гладкоствольні мисливські патрони в шухляді у дідуся такого ж зараз не вийде. І більше того, це з точки зору логіки небезпечно. І от якраз таки закон такі дії регламентує. Якщо раніше це можна було обійтися, будемо казати, попередженням власнику, вказанням цього в картотеці і в справі самого власника зброї, то на, на нинішньому етапі за такі дії наступає певна відповідальність. І я, чесно кажучи, від себе хочу сказати, що це великий плюс, тому що це в кінці кінців призведе, призведе до того, що більша кількість користувачів зброї все ж таки більш сумлінно буде дотримуватися правил безпеки.
Дякую вам щиро. Прокоментував закон України про забезпечення участі цивільних осіб в захисті України Ігор Бондар, директор магазину зброї. Продовжуємо наш випуск. Оперативно та швидко знайти людину під завалами – цього навчались вінницькі рятувальники спільно з польськими колегами. Відпрацьовують ці навички українські бійці Де Ес Ен Ес постійно, оскільки російські окупанти все частіше влучають ракетами по мирних містах та селах. І рятувальникам доводиться вишукувати постраждалих з-під бетону та цегли багатоповерхівок.
Ворожа ракета вночі влучає у багатоповерхівку. На місце оперативно виїздять рятувальники, бо під завалами чимало людей. Це вигадана історія для спільних українсько-польських навчань. Два дні рятувальники спільно з волонтерами Червоного Хреста відпрацювали сценарії порятунку людей у надзвичайних ситуаціях.
Для максимальної реалістичності цієї, ну, цих навчань вони відбувалися саме в темну пору доби, для того, щоб ускладнити це завдання і показати, що ми можемо працювати як вдень, так і вночі.
Службова собака Фріда допомагає ДСНСникам під час навчань. Вівчарка вже чотири роки на службі та виконує бойові завдання. Саме Фріда у липні двадцять другого року у Вінниці разом з кінологом Юрієм Грушецьким шукала людей під завалами будинку побуту.
Відпрацювали пошук людей в техногенних завалах та, та прилеглої території до техногенних завалів.
Після того, як кінологи знайшли потерпілих, їх витягнули з-під цегли та бетону. Уже почалась робота Червоного Хреста, які надали першу медичну допомогу.
Дихання наявне, свідомості немає. Повертаємо відновлене положення. Чекаємо приїзду швидкої допомоги, він дихає просто без свідомості. Ми очікуємо швидку допомогу, яка зможе транспортувати його безпечно в лікарню.
Такі навчання вінницькі рятувальники проводять спільно з польськими колегами для обміну досвідом.
Дуже радіє те, що наша співпраця розвивається та обладнання, яке ми привезли вам, і наводить приклад, що обладнання, яке отримали на Запоріжжі, знаю, що вже врятувало два життя рятувальникам. І хочемо, щоб взаємодопомога і взаємопраця тільки розвивалась.
Попередньо було троє потерпілих, які перебували по завалах. Відповідно, за допомогою аварійно-рятувального інструменту було проведено розбір завалів та доставка їх до безпечного місця щодо надання домедичної допомоги.
Бійці Де Ес Ен Ес під час навчань продемонстрували високий професіоналізм та вправність під час ліквідації наслідків умовної надзвичайної ситуації. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Співали, ворожили та кусали калиту студенти Вінницького техколеджу, відзначаючи свято Андрія. За новим церковним календарем день цього святого припадає на тридцяте листопада. Під час театралізованих вечорниць студенти відтворювали давні звичаї та традиції українців та пригощали варениками.
Саме з пісень в давнину і починалися андріївські вечорниці. Хлопці та дівчата, збираючись в одній із домівок, ворожили, веселились та залицялись. Саме ці давні українські звичаї на своїх вечорницях і відродили студенти технічного коледжу. Півтисячі студентів стали учасниками театрального дійства.
Куди чобіток галявкою покаже, звідтіля і судженого чекати.
Тільки на Андрія дівчата печуть калиту – твердий корж із білого борошна з отвором для мотузки, аби його можна було підвісити. Хлопці стрибали, намагаючись вхопити калиту зубами, демонструючи спритність і вправність.
Їду, їду калити кусати.
А я сажею писати буду.
Писне ще ні, а я на білому коні. І калита мені.
Окрім калити, найважливішими смаколиками у свято були вареники. Та обов'язково без м'яса, бо в цей час українці дотримувались посту. Студенти коледжу за традицією пригощали гостей пирогами з вишнею, картоплею, квасолею та горохом.
Любий вареник, він по-своєму є е, смачним, і оскільки коли жінка цей вареник готує, вона вкладає всю душу в нього. І він кожен оригінальний, кожен смачний. І, звичайно, це ж і варенички і з капустою, і з картоплею, і з сиром, і з вишенькою. Тобто різні начинки, різні, різні смаки для різних вподобань.
Вечорниці у коледжі перетворили і на своєрідний конкурс вареників. Тут були і чорні, зелені та патріотичні українські пироги.
Столи – це відділення. Це відділення, кожне відділення накриває свій стіл в українських традиціях і е, показує, що сьогодні в Україні має бути на українські свята на столах.
За новим календарем свято Андрія припадає на тридцяте листопада. У народі є багато традицій та вірувань, пов'язаних з цим святом. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Роман «Як її не любити» письменниці Наталки Доляк із Вінниці може стати книгою року бі бі сі дві тисячі двадцять чотири. Це розповідь про дівчину, яка через повномасштабне вторгнення російських окупантів відчуває тривогу за коханого, який на фронті, біженство та піклування про дітей. Журі обирало фіналістів серед сорока авторів, які увійшли до списків книги року. Завершальний етап конкурсу відбудеться дванадцятого грудня. Переможець в кожній номінації отримає грошову премію в тисячу фунтів стерлінгів. З нами на зв'язку Наталка Доляк, вінницька письменниця. Наталко, мої щирі вітання тобі.
Вітаю студія, вітаю Світлану, вітаю всіх вінничан.
Розкажіть детальніше, про що ваша книга?
Про що ваша книга?
Як, як вважаєте, чому бі бі сі зацікавились саме вашим виданням?
Ну, е, я почну з останнього речення вашого. бі бі сі зацікавилось в цьому, я не знаю, е, не знаю причин, е, адже журі бі бі сі – це п'ятеро людей, і по правилам хоча б один з, з членів журі має беззаперечно, чому там п'ять книжок у фіналі, тому що один член журі беззаперечно має вибрати книгу за своїм уподобанням. Ну, тобто це як і будь-який конкурс, ем, е, суб'єктивна річ, і напевно, що мій текст припав до, до смаку комусь із членів журі. А може й декільком, я не знаю, <laughs> сподіваюсь. Е, про що книга? Завжди, завжди, знаєте, Світлано, завжди дуже важко мені, якщо це не жанрова, така не конкретно жанрова література, е, важко описати про що. Ну, про що, як її не любити? Про життя, вірніше, про життя і смерть, про любов, про важкі стосунки між найближчими. І ви, коли розповідали, там давали ознаки цій книжці, то сказали, що це дівчина. Це історія не про дівчину, а про дорослу жінку мого віку, яка починає мислити, верніше повертається подумки до прожитого життя і згадує усе, що вона в собі тамувала довгі роки, а війна і те, що вона з родиною вирушає, <clears throat> тікає від війни в Польщу, ніби як, ніби як проривають, ця пам'ять проривається назовні, бо вже не справляється ця жінка з навантаженням психологічним, і вона згадує все, що з нею ставалося, і це перемішано минуле з сьогоденням. І тут в романі піднято багато дуже питань і про аб'юз в родині, про важкі стосунки, про те, що таке любов, і чи не буває любов задушливою. Це саме про задушливу любов, це, цей роман, як на мене. Ну, сподіваюся.
Дякую. Знаю, що свої романи ви пишете досить таки стрімко. А як довго тривало написання цієї книжки?
Тривало написання цієї
Ну, ми поїхали в Польщу в березні, і до травня я взагалі не могла ні думати, не те, щоб писати. Але в травні якось в мене накопичилось так дуже багато невисказаного, і я сіла писати. Я навіть, чесно кажучи, не пам'ятаю, як вона написалась, ця книжка, але м- дякуючи багатьом організаціям тут у Польщі, які підтримували на початках митців з України в фінансовому плані, я змогла е, не заробляти гроші на родину, аби прожити тут, а змогла саме викласти на папір те, що думала, те, що мене тривожило, те, що просилося назовні. І в жовтні, ну, тобто з травня по жовтень, це скільки там, чотири-п'ять місяців я його завершила. Ще було редагування, потім я його відсилала в багато видавництв, в кількох мені відмовили, а от Рідна Темпора взялась його друкувати, і влітку цього року, двадцять четвертого, він побачив світ.
Наталю, на яке місце розраховуєте за вашими відчуттями?
за вашими відчуттями?
А дивіться, тут немає місць, в, тут є один переможець. Ось, ось з п'яти е, в моїй номінації, бо там номінація є проза, ну, тобто для дорослих, есеїстика, друга номінація, і третя номінація дитяча література. І в кожній номінації по п'ять претендентів. Е, ну, ось, або пан, або пропав. Ну, не можна казати, для мене великою перемогою вже було потрапити до довгого списку, чесно кажучи. І я тішилась аж е, до того місяця, аж до того часу, як е, позавчора побачила, що я в короткому списку. І я, напевно, що буду не тільки до дванадцятого грудня тішитись цьому, а, а й ще й довше. Звичайно, кожен хоче перемогти, бо це престижна премія.
Ну, будемо сподіватися. Я завжди сподіваюся, що виграю, але тут, ви розумієте, це ж не спортивні змагання, так? Книжка потрапила у п'ять найкращих за цей рік, і я невимовно тішусь, бо коли я, чесно кажучи, її написала, я взагалі думала, що це просто така терапія в мене була, терапія для мене, це як розмова з психологом. Я заощадила гроші на психолозі і, <laughs> і виклала на папір, на монітор, точніше, свої страхи, переживання, тривожність, спогади і так далі. І думала, що нікому воно не
Щиро дякую. Щиро дякую, Наталко. Безумовно, потрапити в короткий шорт-лист бі бі сі – це величезна перемога і досягнення.
І досягнення.
Але вінничани бажають вам, звісно, перемоги. Перемоги і отримати навіть не винагорода в тисячу фунтів стерлінгів, а перемога в цій номінації.
Дякую.
Це буде от такий посил і заряд для вас писати далі. Я вам цього щиро бажаю і нагадую нашим глядачам, що гостею нашого ефіру була Наталка Доляк, вінницька письменниця. Власне, це вже вся інформація, яку підготували журналісти телеканалу «Вінниччина». Мені залишається побажати вам чудового вечора і приємних вихідних. Бережіть себе. Щасти вам, до зустрічі.